Маю на підвіконні ось таку красу. Це петунії сортосерії Шок вейв. Квіточка у неї порівняно є невеличка. Дуже подобається рясне цвітіння. Вона в мене росте ось в такому балконному продовгостому кашпо. І тут в мене посаджено наразі дві рослинки. Садила я її, не знаю, десь, може, місяць назад. Ось так вже гарно наросла. І що саме цікаве, це е, одна й та сама, тільки <laughs> вона, от, як виробник заявив, ось така має бути, з білим. І одна з рослинок є саме такою, а ось ця чисто фіолетовим квітне. Але я вам скажу, від того вона м- не гірша. Теж дуже гарна, такий гарний яскравий колір, кидається в очі. Десь є квіточки місцями також проявляються білі плямки, але зовсім невеличкі, порівняно з цією.